Втратити роботу, особливо за кордоном, це, звісно, величезний стрес. Але, знаєте, панікувати точно не варто. Давайте так, зараз ми разом розкладемо все по поличках і перетворимо цей хаос на зрозумілий, чіткий план дій. Цей розбір саме для українців, які опинилися в такій ситуації в Словаччині.
Ну що ж, давайте одразу до найболючішого. Питання, яке, я впевнений, турбує найбільше. Якщо я втратив роботу, мене тепер що, депортують? Чи означає кінець контракту автоматично і кінець мого права тут жити? Це абсолютно логічне запитання, і зараз ми з ним розберемося.
І отут увага, найголовніше – не існує однієї відповіді для всіх. Уявіть, що це гра, і у кожного є своя книжка з правилами. Так от ця книжка – це ваш правовий статус проживання. Саме від нього і тільки від нього залежить, якими будуть ваші наступні кроки, ризики і, звісно, обов'язки.
Тож перший крок – зрозуміти, за якими правилами граємо саме ми, тобто чітко визначити свій статус. Давайте подивимося на три основні варіанти і розберемося, як кожен із них реагує на втрату роботи.
Ось дивіться, ця табличка просто ідеальний навігатор. Вона все розставляє по місцям. Бачите? Якщо у вас статус «одідінець», це тимчасовий захист, то втрата роботи ніяк не впливає на ваше право тут бути. Те саме стосується і тривалий побит, тобто постійного проживання. А от якщо у вас третій варіант – prechodný pobyt з метою працевлаштування, о, тут все набагато серйозніше. Статус одразу опиняється під загрозою і потрібно діяти, причому дуже швидко. Просто знайдіть свій рядок у цій таблиці, і ви вже будете знати, до якої з трьох груп належати і що на вас чекає.
Окей, визначилися? Чудово. А тепер зануримося в деталі кожного з цих трьох шляхів, тому що для кожного з них свої правила, свої дедлайни і свої обов'язки. Поїхали!
Почнемо з першого шляху. Якщо ви тут на підставі тимчасового захисту, тобто маєте статус «одідінець», то, хух, можна видихнути з полегшенням. Серйозно, втрата роботи ніяк не загрожує вашому праву жити в Словаччині. Це право гарантоване щонайменше до березня дві тисячі двадцять сьомого року. Але це не означає, що можна розслабитися і взагалі нічого не робити. Є один, але дуже важливий адміністративний нюанс.
І цей нюанс – число вісім. Запам'ятайте його – вісім днів. Саме стільки часу є після звільнення, щоб зв'язатися зі своєю медичною страховою. Чому це так важливо? Бо роботодавець вас з обліку знімає, і ви ніби зависаєте в повітрі. Потрібно повідомити страхову, що ви тепер безробітний, і тоді держава знову почне платити за вас внески. Якщо пропустити цей термін, система може автоматично записати вас у самостійні платники. А це, повірте, початок історії про накопичення боргів, яка нікому не потрібна.
Гаразд, з тимчасовим захистом розібрались. А тепер переходимо до другого шляху. І отут, друзі, ситуація кардинально інша. Якщо у вас тимчасове проживання, тобто prechodný pobyt, на підставі роботи, то звільнення – це не просто якась формальність. Це, по суті, критична юридична подія. Чому? Бо зникає сама причина, сама підстава вашого перебування в країні. І тут зволікати, ну, просто не можна.
Ось дивіться, три, три робочі дні. Не календарних, підкреслюю, а саме робочих. Це, мабуть, найважливіший і найжорсткіший дедлайн у всій цій історії. Рівно стільки часу дається, щоб офіційно повідомити поліцію у справах іноземців про те, що ви втратили роботу. Це перший, головний і абсолютно невідкладний крок.
А як саме повідомити? Тут теж є чіткий протокол. Забудьте про дзвінки чи емейли. Це не спрацює. Потрібно зробити все офіційно. Перше. Пишете лист повідомлення. Друге. До нього додаєте копію угоди про звільнення. Третє. Відправляєте все це поштою, обов'язково рекомендованим листом. Це називається допоручене. І четверте, найважливіше, квитанцію з пошти зберігаєте. Не просто зберігаєте, а ховаєте в найнадійніше місце. Це ваш єдиний залізний доказ, що ви все зробили правильно і вчасно.
І це, знаєте, не просто якісь страшилки. Ось ця фраза на екрані – це майже дослівний переклад з юридичних інструкцій. Якщо пропустити цей термін, можна отримати штраф. Але що гірше, це створює негативну історію. І навіть якщо зараз це якось минеться, то через кілька років, коли ви, наприклад, будете подавати документи на постійне проживання, цей старий грішок може вилізти і стати причиною відмови, воно того не варте.
І нарешті третій шлях. Найпростіший. Якщо у вас постійне проживання, тобто тривалий побит, то тут все максимально спокійно. Ваш статус, по суті, безумовний, він не прив'язаний до роботи. Тому втрата роботи – це така ж сама життєва ситуація, як і для будь-якого словака. Так, неприємно, але для вашого дозволу на проживання це не несе абсолютно жодних ризиків.
Так, з головним розібралися, з ризиками для самого перебування. Тепер давайте перейдемо до не менш важливого питання – до грошей. А саме, що відбувається з медичним страхуванням і чи можна розраховувати на допомогу по безробіттю? Ці питання стосуються абсолютно всіх, але знову ж таки, відповіді для кожної групи будуть різними. І ось тут ховається те, що я називаю борговою пасткою. Дивіться, яка логіка. Для людей з тимчасовим захистом чи постійним проживанням все просто. Після звільнення за їхню страховку починає платити держава. А от для тих, у кого тимчасове проживання, платником стають вони самі. І це пастка, бо якщо не платити, борг буде рости. А борг по страховці – це дуже серйозна перешкода, яка може заблокувати будь-яке продовження ваших документів у майбутньому.
Щоб це не звучало абстрактно, ось вам конкретна цифра. На дві тисячі двадцять п'ятий рік сума для самостійного платника, словацькою це самоплатитель, становить приблизно сто сім євро щомісяця. І це, підкреслюю, не опція, це обов'язок. Пропустити платіж – це буквально гарантія того, що ви станете боржником.
Добре, а що з допомогою по безробіттю? Чи можна на неї розраховувати? Тут головне правило таке: важливий не так ваш статус, як ваша страхова історія. Якщо за останні чотири роки назбиралося сімсот тридцять днів сплачених внесків, а це два роки роботи, то так, право на допомогу є. Але є одне але – практична перешкода. Щоб отримати допомогу, треба стати на облік у центрі зайнятості – це УПСВАР. І от саме на цьому етапі власники тимчасового проживання, буває, отримують відмову в реєстрації. Це такий собі бюрократичний глухий кут.
Окей, з пожежними заходами, здається, розібралися. Це був такий собі кризовий менеджмент. А тепер давайте піднімемо голову і подивимося трохи далі, на стратегію. Як взагалі планувати своє майбутнє в Словаччині.
І тут виникає, мабуть, ключовий стратегічний вибір, який стоїть перед багатьма українцями. Тимчасовий захист проти тимчасового проживання. Дивіться, яка дилема. Тимчасовий захист – це ваша подушка безпеки. Втратили роботу – нічого страшного, ви залишаєтесь легально. Але цей час зазвичай не йде в залік для отримання постійного проживання. Це ніби мертвий час з точки зору легалізації. Тимчасове проживання, навпаки, це шлях до П М П. Кожен день з цим статусом наближає вас до мети. Але, як ми вже зрозуміли, це ризик, втрата роботи може все зруйнувати. То що важливіше – безпека тут і зараз чи прогрес у довгостроковій перспективі? І на завершення давайте ще раз, коротко і по суті пройдемося по ключових моментах. Такий собі чек-лист, який варто просто запам'ятати. Ось, мабуть, найголовніший слайд з усього розбору – ваша дорожня карта з дедлайнами. Отже, запам'ятовуємо три цифри. Три дні – це для власників тимчасового проживання, щоб повідомити поліцію. Вісім днів – це для всіх без винятку, щоб залагодити справи зі страховою. І шістдесят днів – це такий умовний термін для тих, хто має тимчасове проживання, щоб знайти нову роботу і, так би мовити, відновити мету свого перебування в країні. Як бачите, впоратися з цією кризовою ситуацією цілком реально. Головне – знати правила і діяти швидко. Але вирішити нагальну проблему – це лише перший крок. А найголовніше питання, яке варто поставити собі, коли все трохи заспокоїться, це «а що далі? Яким є мій довгостроковий план? Яка моя стратегія легалізації та життя в Словаччині?» Та це, мабуть, уже зовсім інша історія.